Дитячі травми під час освітнього процесу. Як вберегти дитину від страшних наслідків? Розслідування C4. Допомога тим, хто постраждав від домашнього насилля. У Чернівцях відкрили спеціалізований денний центр. Дієвий спосіб знайти роботу. У мармуровій залі ЧНУ провели ярмарок вакансій.
Дитячі травми під час освітнього процесу. Як вберегти дитину від страшних наслідків. Розслідування C4. Цим відео зі знімальною групою C4 поділились батьки постраждалого Марка Домітращука. Внаслідок жорсткого підкату шестикласника хлопець зламав ногу. Тепер лікується.
Я дуже в шоці, мені дуже, якщо чесно, то, ну, звісно, що ж, проти нього пішов весь клас. Ну, в мене є агресія до нього трохи, того що, ну, таке зробити, ну, це дуже больно і важко, якщо чесно.
Лікарі уже прооперували 12-річного хлопця, але про швидке одужання мова не йде.
Реабілітація буде проходити, на жаль, довгий час, десь від 4 до 6 місяців.
Операцію та лікування Марка одразу повністю оплатили батьки шестикласника.
Не можна себе поводити так в школі. Це небезпечні ігри взагалі. Тому всі психологи кажуть, що виховуйте себе, а не дітей. Тому що дитина, якщо вона з нею розмовляють, кажуть, оце недобре, це зле, це добре, то відповідно дитина не буде такі речі робити. Вона буде знати, що це так не можна.
Команда C4 поспілкувалась із сестрою учня, який врізався у Марка. Вона каже, вину хлопчик визнає, але батьки бояться подальшого суспільного булінгу.
Постійно плаче. Перший день, коли це сталося, він також переживав за Марка. Постійно питає про його стан. Тобто, з своєї сторони дитина, переживає за нього.
Сім'я Домітращуків звернулась до міського управління освіти, адже бояться, що такі ситуації можуть повторитись у майбутньому. Ірина Ткачук запевняє, будуть уважно слідкувати за перебігом подій і проконтролюють, аби інцидент вирішили.
Оскільки діти є неповнолітні, то очевидно, що певна відповідальність покладається і на батьків. Якщо ж ми говоримо про виховний процес і про все, що відбувається у закладі освіти під час освітнього процесу, то відповідальність за все покладається, в принципі, на керівництво закладу. Тому вони повинні провести розслідування нещасного випадку і згодом подати вже результати з актами в управління освіти.
Далі наша знімальна група поїхала до Чернівецького ліцею, де відбувся нещасний випадок, аби з'ясувати деталі інциденту.
Перше, що ми це викликали швидку допомогу. Повідомили батьків. Я також повідомила заступника начальника управління освіти Федюка Руслана Юрійовича про те, що у нас склалася така обставина.
Якщо мова йде про державні школи, відрахувати чи вигнати дитину з освітнього закладу не можна. Це порушення Конституції України та прав дитини.
Держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної, середньої, професійно-технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах.
Психологи стверджують, важливо розуміти, що сторони конфлікту в першу чергу діти, які наразі переживають не тільки фізичний, а й психологічний тиск.
Та дитина, яка постраждала, вона невимовно і фізично постраждала, і психологічно, бо це є травма. А та дитина, яка це вчинила, вона відчуває зараз психологічний тиск. Він визнає про те, що він завдав навмисну шкоду. Він відчуває тиск з боку батьків, однокласників, дитини, яку він вдарив, і це може морально дуже сильно відкластися на його психологічному стані.
Директорка ліцею повідомила, що вони вже наступного дня після інциденту провели позачергові збори всіх класних керівників, які своєю чергою ще раз проговорили з батьками учнів про безпечне поводження у стінах закладу та дотримання правил безпеки.
Це життя. Але ще раз кажу, ми не можемо робити так, щоб одна дитина була погана, а всі інші хороші. Ми мусимо дати їй зрозуміти, да, вчинок був неправильний, але тепер ми будемо виправляти так, щоб дитина знала, що він не є якийсь ізгой в цьому суспільстві.
Максим Берник, Діана Чияк та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Кажуть люди, опитування C4. Дитинство різних поколінь має відмінності, проте незмінним залишається традиція вигадувати один одному прізвиська. Команда C4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, як їх у шкільні роки називали однолітки.
Київська котлета.
А чому київська?
Бо в мене кличка була київська.
У мене за Русначка. <laughs> У мене фамілія Руснак була.
Просто Русначка?
Так.
А у вас? Щось було цікаво?
Булочка.
Булочка?
Так.
А чому?
Не знаю, тому що я була така пухленька.
Капля, капелька, капітошка. Ну, наче все, до мене якось не липло.
Було не сильно один час. Дашка Приловакашка була.
Одного разу ми сиділи на парі з географії і знайшли на території Африки якесь, типу, я навіть не знаю, це не місто, а щось типу Юсуфія. Мене звати Юсипчук Софія, і відтоді найближчі друзі почали мене так називати.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
У Чернівцях відкрили денний центр допомоги тим, хто постраждав від домашнього насилля. З початком повномасштабного вторгнення кількість людей, які зазнали домашнього насилля, значно зросла. І фахівці стверджують, після закінчення війни проблема загострюватиметься. Аби підтримати жертв насилля, у Чернівцях відкрили денний центр допомоги.
Тут будуть надаватися соціально-психологічна допомога, екстрена підтримка, консультації, будуть проводитися тренінги. Тут так само будуть перенаправляти в кризову кімнату або в притулок осіб, які постраждали від домашнього насильства.
В Чернівцях існує вже декілька подібних центрів, створених за підтримки міжнародних партнерів. Вони знаходяться на різних локаціях. Там надають допомогу у різних напрямках.
Даний центр, він скерований для тих людей, які Ну, в принципі, можуть безпосередньо звернутися, коли немає такої кризової ситуації, безпосередньо, яка загрожує здоров'ю і життю, да, і порадитись з фахівцями, як це зробити, яким чином працювати з насильником. Тобто, можливо, вдасться уникнути от саме таких гострих моментів, коли треба вже тікати.
Центр відкрили за підтримки постійних партнерів фонду ООН в галузі народонаселення. У міськраді зазначають, така синергія ефективна. Благодійники профінансували ремонтні роботи та оснащення, а місто виділило приміщення і сплачуватиме заробітну плату колективу.
Ми вивчаємо ситуацію по різних областях. Ми збираємо потреби від громад, які вмотивовані робити ці сервіси. Тому в рамках гуманітарного реагування ми або створюємо, або ми перенаправляємо до інших фондів, або місцева влада, або в рамках державної субвенції створюються відповідні сервіси.
Фахівці зізнаються, свідомість суспільства вже сьогодні змінюється на краще. І люди розуміють, у кризових ситуаціях потрібно звертатися по допомогу.
Першочергово це відбувалися діти, якщо були такі, слава Богу, не такі часті випадки, жінки. Зараз це вже жінки похилого віку. Буквально вчора ми проводили таку роботу з чоловіком за 70, над яким вчиняє насильство його син. Тобто ми бачимо, що навіть люди вже в такому віці розуміють, що замовчувати таку проблему не потрібно, є з неї шляхи вирішення.
Звернутися в центр можна за гарячою лінією 0800 40 64 34 або шукати центр у соціальних мережах. Олена Крічко, Тетяна Грабна, Катерина Гура, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 11 травня, відбулося прощання з героєм, який загинув за свободу і незалежність України. Солдата Андрія Гасяка в останню дорогу провели в селі П'ядиківці. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Росіяни знову завдали нищівного удару, цього разу по Слов'янську. Про це заявив керівник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях. Зазначив, місто обстріляли з зенітно-ракетних комплексів С-300. Влучання є у приватний будинок, поранена жінка. Крім того, у місті постраждали дві багатоповерхівки, приватні будинки та автомобілі. СБУ викрила ворожого інформатора, який навів російську ракету на житлову багатоповерхівку в Миколаєві. Унаслідок ворожого обстрілу восени 2022 року загинуло восьмеро мирних жителів, у тому числі дитина. За даними слідства, зловмисником виявився місцевий житель, якого російська спецслужба залучила до співпраці у серпні минулого року. У поле зору загарбників він потрапив через свою прокремлівську активність в одному з телеграм-каналів, де регулярно розміщував свої антиукраїнські коментарі. Підробляючи таксистом, він об'їжджав територію обласного центру і фіксував місця базування та переміщення сил оборони на території регіону.
Також зловмисник намагався входити в довіру до своїх пасажирів і розпитував у них інформацію про можливі пересування української військової техніки. Крім того, він передавав окупантам координати об'єктів цивільної інфраструктури, які знаходились біля житлових будинків. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Дієвий спосіб знайти роботу. У мармуровій залі ЧНУ провели ярмарок вакансій. Тут уперше за 3 роки студенти знову сидять за столами роботодавців та уважно слухають про потенційну роботу.
Телефонуємо, реєструємо ваші заявки і запрошуємо на
З самого ранку у мармуровій залі жвава атмосфера. Зголоднілі на роботу студенти бігають поміж представлених стендів та здебільшого шукають підробіток.
На даний момент я шукаю якийсь запасний підробіток, якщо можна так сказати, у випадку, якщо з моєю основною роботою щось станеться. На даний момент я вже лишив резюме та заповнив анкету у Новій пошті.
Тут вперше за кілька років проводять довгоочікуваний захід – 10-й ярмарок вакансій.
Останній раз, коли цей захід проводився очно, це було у 2019 році. Потім 2 роки він проводився онлайн, і останній рік у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації він не проводився взагалі.
Представники відомих компаній та роботодавці з різних галузей розмістили свої стенди та розповідають студентам про можливості працевлаштування. Тож шукачі роботи могли обрати ту, яка підходить найбільше, та залишити своє резюме.
Взагалі мене цікавить робота в банку, тобто касиром або просто фінансистом, фінансовим аналітиком, фінансовим менеджером. Я знайшла тут роботу. Надіюся, у мене щось вийде.
Мені подобається робота, яка більш-менш зроблена з клієнтами, та не потрібно комунікувати. І це тільки свої плюси і досвід.
Для студентів завжди відкриті та готові надати підробіток, кажуть консультанти.
Студент денної форми чи заочної хоче також заробити гроші, це нормально, і тому ми зв'язуємося з роботодавцями, пропонуємо цю людину. Це дуже цікаво. Чому ні? Зібрати в одному місці роботодавців, зібрати в одному місці людей, які шукають роботу, студентів. На місці можна переговорити, можна зацікавитися, можна навіть лишити резюме. Це супер, мені це подобається.
Нині пропонують студентам близько сотні вакансій. Тут і маркетингові компанії, і представники сфери обслуговування, банківських установ, ДСНСівці та навіть правоохоронці.
Є досить багато бажаючих. Трішки здивована, що багато дівчат підходять, цікавляться. Ми консультуємо, надаємо брошурки, надаємо пам'ятки для кандидатів розроблені і, відповідно, надають номер телефону, з яким можуть зв'язатися і дізнатися деякі деталі.
Та з-поміж усіх критеріїв роботодавці найбільше цінують саме людські чесноти, зауважує Владислав Коровніченко.
Основні вимоги до кандидатів – це, мабуть, такі людські якості, як чесність, відповідальність, увага до деталей. Надаємо можливість себе проявити студентам.
Організатор ярмарку каже, такий захід є важливим, адже допоможе студентам знайти бажану роботу.
Взагалі, працевлаштування – це дуже важливий крок у житті кожного, особливо для студента та випускника, зокрема й нашого університету. Останній рік показав досить динамічні зміни у структурі працевлаштування, тому досить важливо є створення таких майданчиків для допомоги у працевлаштуванні для студентства.
Учасники ярмарку залишилися задоволені обміном інформацією. Багато студентів знайшли вакансії, які їх цікавили, та відправили свої резюме майбутнім роботодавцям. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Чи можливі таргани у солодощах, які продають у ядку у парку Шевченка? У соцмережах опублікували анонімний допис зі світлиною. На ній пухка солодка вата, на якій сидить здоровезна комаха. У підписі зазначили, придбали солодощі з тарганом в одному із магазинчиків парку серед атракціонів. Новина набула великого розголосу. У коментарях люди розділились. Одні шоковані та засуджують продавців, інші кричать, це фото не справжнє. Команда C4 вирішила перевірити, чи можливо купити смаколик та чи буде він з такою неприємною спецією. За бухту солодкої вати у цій ятці правлять 40 гривень. Нам продавчиня віддає щойно зроблений повітряний пундик. Комах на ньому немає. Говорити на камеру жінка відмовляється та в розмові зазначає, публікація в інтернеті – підстава. Мовляв, тарган виглядає так, наче його спеціально окремо приставили до наїдку.
Ніякого таргана тут не може бути при 200 градусів, хто знає, головка круте, а у парку Шевченка що таргани возять? Це що квартирний дом, в мене ні їди нема, нічого.
Продавчиня зізнається, комаха ніяк не могла потрапити в солодку вату. І додає, до неї ніхто не звертався ані з претензіями, ані з спростуванням. Скарг щодо вусатого інциденту також не надходило до Держспоживслужби. Інспектори зауважують команді C4, публікацію в інтернеті бачили, та автор анонімний, вияснити деталі ніяк. Фахівці водночас наголошують, якщо містянам трапляється подібне, треба йти до них писати звернення. Тільки так ситуацію можуть вирішити. Євген Пасилюк, Діана Чігак та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Трансформація готельно-ресторанного бізнесу Буковини в умовах євроінтеграції. Що зміниться? Сучасна сфера обслуговування має відповідати європейським стандартам, утім й підтримувати автентику нашого регіону. Така мета чиновників і представників готельно-ресторанного бізнесу Буковини. Аби щоразу ставати кращими, проводять конференції, обговорюють усі деталі, щоб тримати європейську марку.
Нам важливо
Щоб область продовжувала розвиватися. І ми говоримо не про відновлення, тому що розуміємо, що відновлення більше потрібно на тих територіях, де є руйнування. Але ми говоримо про модернізацію, про дуже гарне слово трансформацію. Так? Нам потрібно ставати кращими, ніж ми були до війни.
Найголовніше, запевняє Анатолій Вдовічен, розвиватися навіть в умовах війни.
Через воєнні дії готельний та ресторанний бізнес опинився у складній ситуації, зазнав великих втрат, збитків. Тому для розвитку саме готельно-ресторанного бізнесу необхідна підтримка, реконструкція, відновлення та створення нових закладів готельного і ресторанного бізнесу.
Серед представників буковинського і загалом українського бізнесу сфери обслуговування європейські партнери. Вони розповідають про сучасні кейси та нові ідеї.
Приємно, що сьогодні темою конференції теж є саме розгляд туристичної сфери або сфери гостинності, сфери послуг, якраз в контексті все ж таки європейської інтеграції, тому що ми повинні розуміти, що Україна вже в новому статусі, ми кандидат на вступ до Європейського Союзу.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.